Всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами поговоримо про легалізацію зброї. Це одна з частин моєї передвиборчої кампанії. Я хочу легалізувати зброю в Україні, щоб кожна людина, якої не було судимостей, кожна людина, яка не є наркоманом, і також людина, яка має нормальне психічне здоров'я, могла дозволити собі піти і купити пістолет. Поговоримо ми з вами за сьогодні і про міфи, і про факти. Наведу я вам статистику, наведу я вам приклади з США. В США, хто не знає, також є тенденція, що в деяких штатах не можна просто так отримати зброю. Взагалі там є різниця. В деяких штатах ти можеш взагалі дозвіл не отримувати, купувати, грубо кажучи, з 21 року. В тебе є чек, цього досить. В деяких штатах треба отримати ліцензію на зброю, тобто проходиш ті самі процедури, про які я кажу. В деяких штатах можна носити її відкрито, щоб всі бачили, що в тебе є зброя, а в деяких заборонено носити відкрито, ти маєш її приховувати за сорочкою, за піджаком, за кофтою і так далі. Яку систему топлю я особисто? Тепер поговоримо про міфи і факти. Беру я офіційну статистику США. На сьогодні в 43 штатах є дозволена зброя. З них 36 на закрите носіння зброї, які я пропагандую, і 7 штатів, які взагалі можна купувати як коли хочеш і носити як хочеш. При цьому в 88-му році всього було 10 штатів, які дозволяли носіння зброї. Тобто ми бачимо за нещодавний час, за нещодавну тенденцію, які всього там 30-40 років, чітку статистику. Штат Флорида в 88-му році легалізували зброю. Що ми отримали? Рівень злочинності серед власників зброї збільшився на 0,02%. Погана тенденція, скажете ви. Хоча всього-навсього ніби 0,02%. Але при цьому рівень вбивств там впав на 36%. Тобто, ви розумієте, грубо кажучи, було 100 вбивств без легалізації зброї. Стало 74 з легалізацією зброї. Зброя зменшує вбивства. Після того, як в штаті Техас легалізували зброю, то зменшення кількості вбивств падало на 93% швидше, ніж по іншим штатам, в яких було не дозволена зброя, а кількість гвалтувань впала на другий рік на 500%. На 500%! А знаєте чому? А тому, що жінка могла себе захистити. Уявіть собі, яким має бути гвалтівник, щоб піти до людини, якої може бути зброя, і вона спокійно може тебе вбити. Також нагадую, що це треба вводити тільки тоді, коли ми змінимо закон про самозахист, тому що зараз він дуже паскудний, і жінка, і чоловік не можуть себе захистити від нападників. До речі, цікавий факт: в штатах, в яких заборонена зброя, досі заборонено, рівень вбивств на 11% вищий, ніж в штатах, в яких зброя дозволена. Після ухвалення законів про носіння зброї, кількість масових вбивств в проміжку за 20 років впала на 95%.
Також, друзі, не будемо забувати, що це нові податки, це новий ринок, якого немає в Україні, і завдяки ньому ми зможемо заробити додаткові гроші в бюджет. Також хочу уточнити, що в Бучі, скоріше за все, не було б такої трагедії, як і в Ірпіні, якби у нас було вільне носіння зброї. Уявіть собі ситуацію, коли ви москаль і заходите в Бучу, і знаєте, що з кожного вікна по вам можуть стріляти, абсолютно з кожного. Ви будете себе вести по-інакшому, і не було б таких масових заховань, люди би могли чинити опір. А чоловік ти чи жінка, якщо ти без зброї, це неважливо перед зброєю. Зброя не сексист, куля не бачить тобі нікого, крім цілі. А зараз ви побачите, я вам прочитаю цікаву статистику. А саме, наскільки у відсотках вище у штатах, де заборонено носити зброю, кількість злочинів. Пограбування. На 105% більше пограбувань в штатах, де заборонена зброя, ніж в штатах, де вона доступна. Вбивства на 86%. Напади 82%. Жорстокі злочини 81%. Автокрадіжки 60% і зґвалтування 25%. Тобто, ви розумієте, в штатах, де вам <laughs> дозволена зброя, вам жити безпечніше. Менше шансів, що вас гвалтують, що вас вб'ють, що вас пограбують. Існує міф, що власники вогнепальної зброї, легальної, скоюють більше злочинів, ніж що її немає. Так от, в Техасі власники легальної зброї скоюють злочинів в 14 разів менше. Тобто 14 разів менше за інших громадян. Я просто хочу, щоб ви собі це вбили в голову. Ще цікавий факт. В штаті Флорида стати жертвою від вогнепальної зброї шанс в 2 рази менший, ніж стати жертвою алігатора. Є цікавий факт, а в Америці дуже часто люблять популісти ним користуватися, що за дослідженням власники зброї вчинили 460 вбивств, власники легальної зброї. Але в чому тут вони трошечки обманюють нас? Як мінімум, це 6 років. Дослідження за 6 років в 300-мільйонній країні власники легальної зброї вбили 460 людей. Але це з включенням самозахисту. Тобто, коли суд визнавав, що це був самозахист, вони все одно включали це в статистику. В 2001 році в США власників зброї було 11 мільйонів. Щоб ви розуміли, відсоток скоєних ними вбивств, включаючи самооборону, це 0,004%. Тобто 4 тисячні відсотки. Ну, друзі, ви розумієте, наскільки це мало? Зараз в Україні більше шанс. Також існує міф, що носіння зброї, воно збільшує кількість масових вбивств. Так от цікавий факт. Масових вбивств в штатах, де заборонена зброя, більше, ніж в штатах, де вона легалізована.
Ви розумієте, просто скоріше за все, коли якщо ви противник легалізації зброї, ви більше дієтеся емоціями. Тобто, наприклад, ну мені б чесно було б, напевно, будь я жінкою, страшно. Я б такий: боже, так і так мало того, що ходять всякі дебіли, а їх реально багато, так у них ще буде зброя. Але треба думати раціонально. Якщо ми бачимо живу статистику, порівняти, ніби одна й та сама ментальність у людей, але ми бачимо конкретні цифри. Тут дозволена зброя, тут менше вбивств, менше гвалтувань, тут заборонена, їх більше. Треба думати головою, не серцем, хоча я вас теж розумію. От цікавий вам факт з приводу зброї. Озброєні громадяни запобігли або зупинили масові вбивства в школі міста Перл, штат Міссісіпі, в школі міста Ендіборо, штат Пенсильванія, в ресторані в місті Віннемука, штат Невада, і в центрі в місті Колорадо Спрінгс, штат Колорадо. Тобто, якщо у вас заборонена зброя, а хтось її дістав, він може скоїти масове вбивство. Але якщо він це починає там, де у кожного другого може бути, то ви можете його застрелити. Ви можете зупинити це. Ось в чому основна суть. Ви можете себе захистити, ви можете захистити свою сім'ю. Зброя робить людей рівними. Тому що до вас хтось домагався, простими словами буду казати, ми прості люди з вами, простими словами. До вас хтось домагався. Якщо він вас сильніший, більший, ви нічого не зробите. Якщо у вас зброя і в нього зброя, ви однаково сильні, у вас є зброя. І він тричі подумає перед тим, як до когось домагатися. До речі, брали у поліцейських інтерв'ю в Штатах і питали, от що найкраще запобігає масовим вбивствам? І поліцейські відповідали: громадяни зі зброєю. І крім того, що журналісти беруть інтерв'ю, ще було опитування на 15 тисяч поліцейських, яке показало, що 91% поліцейських вважає, що треба ввести легалізацію зброї всюди. І це найкраще рішення для того, щоб зменшити злочинність. Друзі, я думаю, вам буде про що подумати. Дякую, що ви подивилися мій ролик. Посилання на мої соцмережі внизу. Ставимо лайк, підписку, дзвіночок і ваші думки в коментарях. Па-па!